Це Jura GIGA 10. Це повністю автоматична, чудова яскрава кавомашина для дому, яка має дуже яскраві переваги над іншими брендами. В минулому ролику, можете тут глянути, ми розібрали її концепцію. Сьогодні ми з вами зробимо перше включення, зробимо напої, розберемося в меню, в налаштуваннях і зробимо свої висновки. Треба нам її покупати для дому чи ні. Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в Еліт Кофі. Поїхали! Ця кавомашина має декілька переваг. А саме, два контейнери для зерен з двома кавомолками з керамічними жерновами. Вона має великий панорамний екран з трьох частин з новим меню, з багатими налаштуваннями. Вона має унікальний дизайн, статусний, красивий від Jura і усі технології, які має Jura, а саме вінтовий заварочний блок, імпульсна екстракція і тобто далі. Також вона має унікальну систему холодного заварювання кави. І ми заміряємо температуру, дійсно розберемося, наскільки вона холодна там. І це все маркетологи Jura нам говорять, що якщо ми з вами хочемо себе відчути баристою у себе вдома на кухні, одним дотиком опинитися в модній кав'ярні і зробити найкрутіші кавові напої, то ця кавомашина саме для нас. Давайте разом будемо розбиратися. У нам в комплекті йде ось оце все. Давайте розбиратися. Маленька коробочка, велика кольорова коробочка, інструкція та гарантія на українській мові, кабель живлення. В кольоровій коробочці у нас йде ще макулатура, салфетки, трубочка з двома запасними насадками і зазмушкою для визначення жорсткості води, для фільтра удлинитель, дві таблетки від масел і фільтр, сам фільтр. Зараз ми його встановимо в контейнер для води. Також в цій коробочці, як я і вважав, контейнер для чистки молочної системи та мікротаблетки для чистки молочної системи. Ну, стандартний набор від Jura. В бункер для води зараз встановимо фільтр. Це обов'язково, тому що перше включення не можна зробити без фільтра. Так.
Бачите? Так, дістали, встановлюємо. І оцею кришкою закриваємо. Все. Набираємо воду і поїхали. Ми наповнили контейнер для води водою, встановили фільтр і устанавливаємо його на штатне місце. Ззаду є кнопка включення основного живлення. Тут за цією кришкою є кнопка спящого режиму. Як ви бачите, кавомашина включається. Така яскрава анімація. Так, кавомашина нам дає можливість вибрати мову. Німецька, англійська, французька, іспанська, італьяно, нідерландська, португальська, русский язык. Виберемо русский язык, тому що української мови поки що немає. Формат времени 24 часа есть. Так, дата у нас сегодня 23 год. Жорсткость води у нас м'яка. Кавомашина заповнює усі системи водою та промиває фільтр. Все, кавомашина готова для використання. Як ви бачите, на перших екранах еспресо, американо, лунго, гаряча вода, кофе, макіато, кортадо. Розберемо меню. Меню у кавомашини має два напрямки: налаштування та обслуговування кавомашини, налаштування напоїв. Ось тут, де часи, це кнопка. Туди заходимо і ви бачите, є обслуговування кавомашини, є налаштування кавомашини. Обслуговування кавомашини Jura таке саме, як у інших моделей Jura. Тобто є за допомогою спеціальної хімії очистка від масел, молочної системи та декальцинація. Також є промивка молочної системи. Тобто дуже просте меню обслуговування вам знакоме з інших моделей кавомашин. Також є налаштування кавомашини. Ви бачили, при першому включенні ми були тут уже. Ми вибирали язик, ми вибрали жорсткість води. Також тут є з'єднання Wi-Fi та підключення охолоджувача, є дисплей. Ми можемо зайти в настройка профілей. У нас є без профілей, а також ми можемо додати до 4 профілей кожного користувача даної кавомашини. Наприклад, там чоловіка, жінки, дітей. Також є лічильник, лічильник порцій, лічильник обслуговування. Тут показано по кожному напою окремо. Також є дата, таймер включення, таймер включення, прикольна історія, і таймер виключення. І можна по кожному дню неділі це запрограмувати. Включення кавомашин та виключення. Дуже прикольне меню. Тут ви один раз налаштували і більше сюди не заходите.
Інше — це налаштування напоїв. Коли ми запускаємо напій, можна коригувати об'єм напою. У нас є рецепти, які ми можемо запрограмувати один раз і далі використовувати. Також ми можемо до запуску кави налаштувати, вірніше підредагувати напій. Наприклад, ось ми зайшли на капучино. У нас стоїть тут права кавомолка. Ми можемо зробити з обох подачі кави більше там 75%, 25% або з лівої, в залежності від того, яка кава там знаходиться у нас в кавомолках і як ми можемо зробити більш інтенсивний, менш інтенсивний, більш міцний. Також тут є дві кнопочки, це зробити охолоджений капучино, наприклад, в даному разі. Тобто використовувати систему холодного заварювання або екстра, тобто зробити з двома кавами, з двома еспресо. І тоді тільки ми нажимаємо на напій, і кавомашина готує нам. Давайте ще раз вийдемо. І, наприклад, це ж саме капучино. Ми утримуємо 2 секунди і знаходимо сюди. Тут є два пункти меню. Меню налаштування напою і меню зміни розположення на екрані. Наприклад, в налаштуванні напою ми можемо також зробити, що ми використовуємо обидві кавомолки, чи ліву, чи праву, більш кріпкий, більш міцний. Також у нас є можливість міняти об'єм порції, об'єм кави в цій порції, об'єм молока та молочної піни в цій ж порції. Дуже прикольна історія. Так, у нас є постійно, ми можемо один з трьох видів заварювання залишити постійним, тобто класичний рецепт, рецепт охолоджений і рецепт екстра. На іншій вкладці у нас є налаштування температури кави, температури молока і температури молочної піни. Як ви бачите, у кожному напії є дуже багато видів налаштування, і ви можете себе відчути справжнім барістою вдома. Взагалі дуже якісне і повномасштабне меню, яке дозволяє мати багато можливостей налаштування кави і взагалі кавомашини в цілому. Так, друзі, зваримо американо через процес охолодженого зварювання. Візьмемо стакан для капучино, нажимаємо На кнопочку предварительних налаштувань. Заходимо в американо, вибираємо охолоджену систему. З правої кавомолки, у нас з правої кавомолки, нагадую, кава World of Coffee від Jura, спеціальна кава для холодного заварювання. І запускаємо. Можемо навіть зробити, наприклад, більше об'єм, об'єм L. Кавомашина стартує, намалує одну порцію кави. Я так розумію, що якщо закладка від 6 до 16 грамів кави, а у нас було десь на середині приблизно десь 10 грам кави йде на одну порцію. Десь 11 грам зараз йде на одну порцію. І як ви бачите, система холодного заварювання імітує імпульсну подачу води. О, йде подача холодної води. Наша американо холодного заварювання, як ви бачите, 25 градусів. Дійсно холодне зварювання кави. І дуже смачне і ароматне. Поїхали далі. Отже, друзі, зваримо еспресо. Перший раз на кавомашині Jura GIGA 10. Еспресо. Маленький, большой, середній. Помол кофе, пожалуйста. І тут показує нам, скільки вона робить. Але я там нажав. І зразу температуру заміряємо. Так, температура еспресо 60. Як ви бачите, такий в нас еспресо. Дивіться, яка піночка, крема. Смачного, друзі. Дуже легка, дуже якісна кава. Всім приємного. Поїхали далі. Зваримо класичне лате макіато. Ви бачите, йде нагрів для заварювання. Буде підігріто молоко, молочна піна. Всі етапи заварювання напою будуть вказані тут. І тут йде анімація. Температура молока і молочної піни десь 50-55 градусів. Це стандартна температура для Jura. Подача кофе йде імпульсна подача кофе. Не так, як раніше. Раніше була просто пролив. Якість напою буде вища. Як ви бачите, температура готового напою десь біля 60 градусів. 65 градусів десь температура напою. Друзі, такий лате макіато в нас получився. Друзі, зараз зваримо охолоджений лате макіато.
Права кофемолка. Стартуємо. Як ви бачите, можемо міняти кількість кави і кількість молока. Я так розумію, що молоко і молочна піна будуть стандартної температури, а сама кава буде холодним методом заварювання. Да. Тому для приготування холодного лате макіато нам потрібен льод. Більше льда. Ну да, і молоко вона не підігріває до 50 градусів, десь біля 40 градусів вона зробила молоко. Теж чуть-чуть. Є відмінність від класичного рецепта, але не багато. Так, заварювання кави йде біля 30 градусів. Добре. Непогано, я б сказав. І як ви бачите, час приготування напою буде десь біля 2 хвилин, може й більше. Так, холодний лате макіато готовий. Його температура близько 35 градусів. Це менш, ніж у класичного рецепта. І у нас получився вот такой вот холодний лате. Ну, дуже класно. Приготуємо Flat White Extra. Це з подвійною кавою. Екстра напої готуються з подвійною кавою. Flat White є більш насиченим кавовим напієм, ніж капучино, а з подвійною кавою ще більш кавовим напієм. Зараз побачимо, що це за напій, як вона його готує. Ви бачите, як вона працює. Ну, дуже-дуже якісна кавомашина. Мабуть, коштує ті грошей, які вона коштує. Так, подвійний Flat White готов. Заміряємо його температуру. Цей напій має температуру близько 50 градусів. Це непогано. І має бути дуже кавовим напоєм. Бачите, який він? Невелика кількість молочної піни. Зробимо американо. Ця кавомашина проливає одночасно кофе та чисту воду. Вона її змішує прямо внутрі. І з носиків, з оцих носиків, вже тече дуже рідкий кофе.
Бачите струйки, які чисті. Все, наш американо готов. Будь ласка, пригощайтеся. Ось такий ось американо. Напій кортадо. Це невеличкий еспресо плюс молоко. Невеличкий flat white. Кавомашина подає еспресо імпульсним методом. Ви бачите, який гарний еспресо. Просто бомба. Друзі, ну дійсно, Jura готує еспресо, мабуть, найкраще за всіх інших брендів кавомашин. Ну, дуже смачний. Найголовніше, вона варить еспресо з кави так, як написано на упаковці, з тими нотами, які зазначені обжарчиком. Як ви бачите, фірмовий стакан майже повний повністю. Тобто фірмовий рецепт прямо тютелька в тютельку, як кажуть. <laughs> Окрім кави, кавомашина може нам приготувати і чай. Зробимо чай. Мабуть, це стандартна склянка. Друзі, невеличка реклама. Ми також продаємо чаї. У нас є декілька брендів, зокрема чай Пальміра. Це український преміум бренд, який дуже гарні чаї робить. Можете замовляти у нас на сайті. Як ви бачите, кавомашина подає гарячу воду. Досить добре. Ось така склянка чаю. Треба його заварювати 5 хвилин та смакувати. Приємного, їдемо далі. Виробник рекомендує кожного дня промивати молочну систему. Ви заходите в меню, обслуговування, промивка. Є очистка молочної системи спеціальними таблетками. Промивка – це додатково просто промити після остатків молока. Ще раз на місяць вам треба розбирати капучинатор. Знімаєте трубочку. Оце знімається теж. Ззаді є дві кнопочки. Бачите? Зняли. Ось капучинатор. Оце капучинатор. Тягнете на себе. Тут є резиночки, є ось дозатор воздуха. І оце все розбірне. Акуратно розібрали. Так. Зняли, помили і в обратному порядку зібрали. І встановили на місце. Дуже легко, нема нічого сложного. Ось, отак.
Тут є магніт, і кавомашина бачить, що цієї накладки немає. Защелкнули, все готово. Ось так треба чистити механічно, фізично капучинатор раз на місяць. Поїхали далі. У вас є можливість зняти контейнер для зерен і висипати зерна, насипати інше. У вас є ось така задвіжка, ви її акуратно задвігаєте до кінця. Цей регулятор в зовнішню сторону. І тоді ви можете зняти контейнер. І ось ви зняли контейнер, ось кава. Ви можете замінити її, насипати інше, вимити контейнер, якщо вам потрібно, і встановити обратно. Все, видите, він встав, защелкнули і задвіжку відкрили. Декоративну накладку вставили на місце. Отже, друзі, зробимо висновки по цій кавомашині Jura GIGA 10. Але спочатку зваримо один еспресо, щоб смакувати і вам розповідати. <laughs> Як ви бачите, вона дуже швидко готує еспресо. І взагалі дуже класна кавомашина, дуже приємне враження вона складає. Все дуже гарно. Але почнемо з недоліків цієї кавомашини. І як ви бачите, як ви бачили до цього, одним з таких незрозумілих недоліків є те, що вона готує один молочний напій. Тобто один лате, один капучино. Така велика, така потужна технологічна кавомашина могла б робити і два напої одночасно. Тому що інші бренди можуть, так і Jura в комерційних кавомашинах теж може робити два молочних напія одночасно. Ось такий еспресо, друзі. Смачного. Дуже, дуже гарна кава. Всім рекомендаціон. Далі. Нещодавно вийшла кавомашина J8, яка має датчик наявності чашок. У самої флагманській GIGA 10 немає цього датчика. Це другий недолік. Ну, теж можна було вже за ці гроші якби встановити цей датчик. А наступним мінусом, як я вважаю, ну, цей мінус він застосовується для усіх брендів, які використовують глянець. Глянець залишає після себе відбитки пальців, заляпується і негарно виглядає. Глянець це красиво, але не практично. Далі. Четвертий мінус – це наявність оцих ось кришок під кнопкою включення для молотої кави. Вони, як показує практика на інших кавомашинах Jura, вони дуже швидко виходять зі строю, ламається кріплення, і потім ви, заплативши великі гроші, маєте миритися з тим, що кришка зломана.
Ну і останнім, я б сказав, п'ятим недоліком, найважливим, це її ціна 164 тисячі гривень на сьогоднішній день. Це ну дуже не усім по карману, я би так сказав. Тому, друзі, не знаю, не все так погано, як виглядає. Перейдемо до її переваг. Основними плюсами цієї кавомашини є її дизайн. Друзі, дуже гарна, красива, сучасна, стильна, статусна кавомашина. Дизайн дуже вражаючий, всім рекомендую. І я би сказав так, що <laughs> ціна відповідає дизайну. Також технологічні переваги. Технологічні переваги, а саме дві кавомолки з керамічними жерновами. Це дуже круті можливості для вас, і вони дуже зручні, дуже продумано зроблені. Третім плюсом є екран панорамний, дуже великий, гарний, з большим меню. Меню не зразу стало зрозумілим, інтуїтивно понятним, як вони пишуть. Але дуже, не, дуже, дуже гарне меню, і можна їм користуватися, треба звикнути, трошечки відрізняється від попередніх моделей кавомашин Jura. З цього виходить четверта перевага, а саме дуже гарячі напої. Можна регулювати температуру молочної піни, температуру молока, температуру кави. Тому дійсно з базових налаштувань виходять дуже гарячі напої, а у вас ще є запас, куди підвищувати. Крім дуже гарячих напоїв, дійсно холодні заварювання напоїв. Тобто інші бренди не зварюють каву, еспресо холодними методами. А кавомашина GIGA 10, як і інша кавомашина від Jura Z10, може заварювати холодні напої дійсно холодними. І треба трошки додати льоду, і буде вже прямо вау, супер круто. П'ятим плюсом цієї кавомашини являються всі оці багато можливостей налаштування. Тобто ви получаєте до 4 профілів, ви получаєте можливість додавати напої, ви получаєте можливість редагувати, запам'ятовувати і так далі. Які висновки можемо зробити? Друзі, дуже крута кавомашина. І я б сказав, що треба купувати. <laughs> Особливо, якщо у вас є гроші. Якщо у вас немає грошей, треба почекати трошки, там, з рік, півроку, можливо, ціна впаде, і дуже гарний варіант, вообще класна кавомашина. Всім рекомендую. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях ваше враження від цієї кавомашини, що ви думаєте по цьому проводу. Підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім пока! Друзі, ну дійсно дуже гарна кавомашина і дійсно дуже якісні напої, особливо еспресо, вообще просто шикарно. Всім рекомендую.